Мого чоловіка забрали в лікарню з роботи. Йому стало погано, викликали швидку допомогу. Мені Олексій зателефонував через годину після того, як потрапив до лікарні, і там поставили діагноз – апендицит. Попросив привезти йому речі – капці, спортивний костюм, туалетне приладдя. Я пообіцяла, сподіваючись, що мені допоможуть наші батьки, адже новонародженій донечці виповнилось тільки 3 місяці. З нею у лікарню йти мені аж ніяк не хотілося. Я зателефонувала своїй мамі, щоб вона терміново приїхала побути з онукою, а я тим часом провідаю Олексія. Мама відповіла, що приїхати не зможе, адже вони на дачі, тато випив, за кермо не сяде. Порадила зателефонувати свекрусі. Телефоную. У відповідь на мої пояснення про її сина Віра Петрівна почала плакати. Сказала, що сама відвідає свого синочка. Я не заспокоїлась. Знаю, що мені буде непереливки, але збирала речі, щоб свекруха передала їх чоловікові. Наступного дня приїхали з дачі мої мама з татом, і я нарешті потрапила до чоловіка в лікарню. Там дізналася від сусідів по палаті, як про мене відзивалася свекруха. Мені неприємно те чути, але це вже не вперше, коли вона винуватить мене у всіх бідах. Як я можу зашкодити Олексієві, що в нього стався апендицит? А виявляється, усьому винна тільки я. Моя мама також не мовчала. Сказала, що своїм дзвінком я порушила їхню гулянку. Після повідомлення про те, що чоловік мій у лікарні, вони перестали веселитися. А могла б зачекати до ранку, щоб вони гарно погуляли. От скажіть, як можна добре ставитись до родичів після такого? Чи вони хворіти ніколи не будуть?